Ось такий об'єм в мене вийшов. Я вкладала на Dyson Styler, просто прочосую розчіскою. І саме бачите, який в мене вийшов результат. Ну, досить непогано, як на мене, для першого разу. Ще надалі буду пробувати.
За допомогою цього спрею я зробила собі ось таку зачіску. Об'єм. У мене тонке волосся, його небагато, тож це була завжди така проблема. Тож, дівчата, дивіться відео, як я зробила за допомогою спрею собі такий об'ємчик на цілий день.
На вологе волосся розподіляю спрей ближче до кореня, але важливо не на кожу голови. Починаю сушити феном, піднімаю коріння в протилежну сторону і обов'язково просушити його до кінця. І так роблю з другою стороною та з потилицею. Висушую повністю волосся. Результат мене дуже вразив. Я навіть і не очікувала і не розраховувала на такий об'єм.